Є ухвала суду, я зараз вам зачитаю точні дані.
Поліція, відчиняємо двері.
В межах міжнародної співпраці поліцейські України та Польщі ліквідували транснаціональне угрупування, яке займалося виготовленням синтетичних опіоїдів у дуже великих кількостях.
В результаті операції вилучено наркотичний засіб метадон у кількості, яка є небезпечною для життя та здоров'я близько 4 мільйонів людей. Під час спецоперації поліцейські ліквідували найбільшу на території Польщі лабораторію з виготовлення синтетичних опіоїдів, а також 8 мультилабораторій на території Польщі та України, у яких здійснювалось незаконне виготовлення метадону, мефедрону та альфа-ПВП.
Збували товар на території країн ЄС та України через приватні логістичні компанії, а також роблячи закладки та передаючи наркотики з рук у руки. Правоохоронці зазначили, що метадон, який виготовляли зловмисники, мав концентровану кристалічну форму, і зазвичай у такому виді він зустрічається на чорному ринку.
Загалом проведено 38 обшуків, зокрема за місцями проживання фігурантів кримінального провадження, а також у місцях незаконного виготовлення та зберігання наркотичних засобів та психотропних речовин. За результатами операції вилучено близько 400 кг виготовленого наркотичного засобу метадон та альфа-ПВП, а також близько 2 тонн прекурсорів, необхідних для виготовлення наркотичних засобів та психотропних речовин. Орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів за цінами чорного ринку становить понад 600 мільйонів гривень, що еквівалентно 15 мільйонам доларів.
Загалом правоохоронці затримали сімох членів картелю на чолі з організатором.
Слідчі Національної поліції України повідомили п'ятьом особам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме у незаконному виробництві, зберіганні, придбанні з метою збуту, перевезенні, а також збуті наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах організованою групою. Вказана протиправна діяльність була виявлена оперативниками Департаменту боротьби з наркозлочинністю, слідчими Головного слідчого управління Нацполіції та територіальними підрозділами поліції України. В ході реалізації справи затримано сімох учасників організованої групи разом з організатором. Наразі судом відносно них обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Членам наркоугрупування наразі загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.